Є той самий цивільний кодекс, яким ми теж керуємося. І ми вам можемо, ну, я не знаю, напишу Миколу, наприклад, роду Дмитренків.
От так, да.
Ну, про Радянський Союз писати я вам не можу. Вибачте мене, як ви написали мені ось.
Це моє волевиявлення. А як я, а якою ж я громадян? Я маю право на громадянство. Яке тоді? Громадян України, громадянства України немає, держави такої не існує. Це компанія,
Ви тільки що сказали, розумієте, що ви говорите? Для чого ви це говорите? Микола, давайте ми
її не існує. Я поки що залишаюся громадянином, яке гарантувала мені компанія «Україна», вона гарантувала захищати мої права як громадянина Української Радянської Соціалістичної Республіки.
СССР. Ну ви сам собі, ви ж розумна людина, ви ж розумна, ви сам собі заперечите тільки що, ви ж бачите.
УРСР тоді теж була в колонії. Вона, я не, нема заперечень. Це моє волевиявлення, я вам своє висказав.
Добре, все, давайте ми. Я прийняла до відома. Добре.
І я вимагаю, тому що я не буду акцептувати, в принципі, навіть якщо ви не будете визнавати мого громадянства. А що мені залишається? Яке мені ті громадянство? Громадянство України я його не визнаю. Це фізична особа, це мігранти. Громадяни України – це фізичні особи, мігранти. Уже все доведено нами, доведено. Це мігранти.
Все.
Я не хочу бути мігрантом. Я хочу господарем на своїй землі бути.
Можна. Я щиро підтримую ваше прагнення бути господарем на землі, так само, як нам всім хочеться.
Я був депутатом районної ради, я був навіть у початку.
Ну, я розумію, бачачи, розмовляючи з вами, я розумію, що ви і депутатом могли бути, і все, вірю в це все.
О. І я зараз буду ставити питання про поновлення своїх прав депутата районної ради, оскільки сьогоднішні депутати, вони не виконують те, що необхідно по захисту прав.
Ви розумієте, це ваше суб'єктивне судження.
Ну, поки, да, нас є трохи.
Може ще когось, може ще когось. Не потрібно так категорично це стверджувати.
Да, ми є народ, і все, що я можу сказати?
Так, ми є народ.
Ми народ.
Я до вам бажаю до побачення, всього тільки найкращого, попереду гарні свята, всього тільки-тільки найкращого.
Ви тоді, хорошо, телефон ваш тоді хоча б як дзвонить, зв'язуватися.
Що вам? На гарячу лінію. Гаряча лінія наша. На зв'язку, у нас внутрішній телефон, у нас на гарячу лінію.
Значить, мені відповідь, коли вона буде до Нового року, щоб я це був рішення. Мені, ні, так ви мені порушили, крім того, ви не порушили, я заявляю вам, ось тим глядачу, я вимагав надати можливість мені ознайомитися з матеріалами.
Всі відповіді. Я вам надала ваші відповіді.
Ні, ні, це не відповідь, я їх заперечив, не визнаю. Я прибув для того, щоб ознайомитися з матеріалами своєї справи, за моїми...
Це і є матеріали справи. Ваші відповіді на ваші звернення є матеріали справи.
Де? Де мої звернення, де мій акт, як воно прошито, пронумеровано, справу мені в паперовому вигляді, я вимагаю цього. Надати мені прошиту, пронумеровану і скріплено печаткою.
Дивіться, справи згідно інструкції Діловодства ведуться як у паперовому, так і в електронному вигляді.
От, а я вимагаю, а я в паперовому вигляді.
Ваша справа ведеться в електронному, тому що у нас є згідно.
Не треба мені, не визнаю я. Наш рід не визнає цю електронні носії. В паперовому вигляді я вимагаю.
Я вам паперовому роздрукувала копію електронного документа.
Ні, ні, ні.
Це є копія електронного документа.
Ось я всім заявляю, що ви не виконали свій обов'язок, не надали мені мою справу в паперовому вигляді.
Ось це. Це ваша суб'єктивна думка.
Так а де вона? Нема. Ви надали ось, де?
Я вам надала
Це не доказ. Ось, глядачі, будь ласка, дивіться, що нам, це що.
відповіді на ваші звернення.
Відписки, я їх не акцептував, я їх не визнаю. Ви зобов'язані виконати мої вимоги. Я в інформаційних запитах, вимогах, я це конкретно вказував, що ви можете робити, що я вас зобов'язую, що ви повинні були зробити.
Микола, ви маєте повне право.
Ви цього не зробили.
Ви маєте повне право погоджуватись, не погоджуватися. Я вам надала, я прощаюся, до зустрічі. До побачення.
Я вимагаю від вас надати мені мою справу уповноважену, яка заведена в уповноважену справу людини в паперовому вигляді.
Я вам надала. Я вам дала паперові копії ваших електронних відповідей.
Ні. Мені конкретно рух моїх звернень, заяв, скільки їх було, як вони розглядали, які результати.
Це ви уже.
І я звертався до уповноваженого, не до представника. Я не звертався до представника, крім всього іншого.
Да, це представник написав зараз на фонд, тому що розглядається ваше, це і є матеріал вашої до пенсійного.
І ви звертаєтесь за заступника. Причому тут злочинець являється номер один, це керівник, ото як його, керівник є.
Це і є матеріали вашої справи. Це і є матеріал вашої справи.
Я отримав 2500 гривень, проживіть, а мені треба на ліки, в мене входить тільки на лікарство, 700 гривень у мене входить на лікарство після операції.
Я вам надала матеріали вашої справи.
Це пожиттєво я повинен це. У мене інвалідність третя група.
Я вам дуже співчуваю.
Мені співчувати, я не прошу співчувати мені.
Я вам висловлюю просто зараз як людина.
Я заслужив свою, я заробив свою.
Але я не заслуговую на вашу цю теж промову, тому що я вам надала те, що ви просили.
Ви не надали? Ні. Я вимагав від вас, я не просив.
Будь ласка, немає цього у вас.
Я вимагав надати мені.
Вимоги цієї немає. Скажіть, будь ласка, де така вимога є?
Я додатково тоді ще заявляю в паперовому вигляді.
Зробіть, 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 будь ласка. Це ваше право, я ж не заперечую.
Як зробити?
Запишіть у письмовому вигляді все, що ви хочете. Все, що вам потрібно надати.
Я усно, я маю, по вашим даже законам, я маю право подати звернення і в усному вигляді.
Сформулюйте і напишіть звернення.
Я вам зараз додатково ще повідомляю, що мені невідкладно надати мені матеріали моєї звернень у паперовому вигляді.
Я надала матеріали.
Ні, це не те.
Вам ваше звернення ще надати?
От, щоб вони були підшиті, рух їх, моє звернення, ось відповідь, мої акт, притом на акт, як ви відреагували, акт геноциду, уже заявлений мною акт геноциду нашого роду.
Микола.
Це що, не докази?
Вам поданий був, ви отримали цей акт геноциду?
Давайте так.
Акт номер 1.
Він, мабуть, є, я ж не знаю, у мене ж нема всієї справи.
О, бачите, а от у справі воно було б видно. Ми б предметно, конкретно ми тоді б розмовляли.
Вона є, ця справа, тільки в електронному варіанті.
От,
Ми зараз з вами говоримо про те звернення. Ви звернулися, давайте так. Ви звернулися, сказали, що ви хочете звернення попереднє. Ось, на ваше звернення від 30.11. Ви схотіли, ви сказали, що ви його не отримали. Я вам надсилаю ось тут оце звернення.
ну, я ще
В 5.11, так, якого числа було звернення? 5.12. 5.12 ви сказали, що ви хочете відповідь на звернення, яке зареєстровано 30.11. Ось я вам його надаю.
все.
Більше я не бачу ніяких ваших прохань, вимог, я не бачу ніяких.
Я вимагаю в паперовому вигляді, вимагаю.
Будь ласка, сформулюйте це. Вам дати аркуш, в якому ви напишете?
Ні, ні.
Ми на особистому прийомі зараз у нас зараз особистий прийом.
У мене це прописано в моїй вимозі, надати мені можливість ознайомитися з матеріалами провадження.
Я не бачу. Я її не бачу, цієї вимоги. Ви розумієте, що це швидко ж не робиться. Для цього потрібно написати всі, які вимоги. Будь ласка, напишіть. Хочете, я вам дам бланк.
Воно прописано. Ні, мною вже все написано і подано вам.
Я вам зараз дам бланк, який ви... Немає. Немає. Я зараз принесу вам це ваше звернення. Там немає цього.
Все, ми закінчили тоді.
Добре.